Google знову підірвав мозок усім. Друзі, якщо ви думали, що смартфони вже нічим не можуть вас здивувати, ви помилялися. Нудні телефони без справжніх революційних фішок офіційно померли. Google Pixel 10 тут, і він піднімає планку так високо, що вся конкуренція просто не дотягне. Почнемо з TensorG5. Друзі, це вже не процесор, це якийсь квантовий комп'ютер запхали у смартфон. Плюс 34% потужності, плюс 60% штучного інтелекту. Мозок просто не тягне таку математику. Magic Q? Готуйтеся до мурашок по шкірі. Цей телефон читає абсолютно всі ваші месенджери, електронну пошту, календарні записи і раптом каже: "Ей, друже, а не забув часом відповісти мамі на повідомлення?" Це вже якась паранормальщина. Gemini Live, ти будеш в шоці з цього. Направляєш камеру на будь-що незрозуміле, а він, як найкращий друг-енциклопедист, пояснює: "Слухай, це ж винтажний Ford Mustang 1967 року випуску". Жесть, просто неймовірно. Voice Translate. Друзі, це офіційно зламає ваш мозок. Вам дзвонить якийсь японець по бізнесу, а ви чуєте ідеальну українську мову його власним голосом. Головне не подумати, що глюки почалися. Camera Coach. Забудьте про всі фотошколи світу. Штучний інтелект просто каже: "Зроби крок вліво, тут світло буде краще, піднеси телефон трішки вище". І у тебе ідеальне професійне фото. 100 разів зум, ви можете бачити свого сусіда через два квартали і розглядіти, що він їсть на сніданок. Це вже якийсь шпигунський рівень технологій. І знаєте, що найкрутіше? 7 повних років оновлень системи. iPhone через 2 роки вже починає глючити та тормозити, а тут Google каже: "Тримай 7 років найсвіжішого софта, друже". Друзі, це реально штучний інтелект з майбутнього, який вже потрапив у наш час. Підписку на канал натискайте обов'язково. Буде ще більше таких технічних бомб, від яких реально зносить дах.